Метеоролог розказав, яка буде погода в Україні наступного тижня. Сніговий покрив суттєво зменшиться, місцями, окрім північних областей та Карпатського регіону, зійде повністю. Наступного тижня в Україні внаслідок активізації циклонічної діяльності в районі Скандинавського півострова та Норвезького моря спостерігатиметься інтенсивне перенесення повітряних мас атлантичного походження. За словами метеоролога Ігоря Кібальчича, при даній формі циркуляції в нашій країні очікується відлига до значень температури вище 0 градусів С та невеликі опади переважно у вигляді дощу. Вітер переважатиме західної чверті, часом із посиленням до 15-20 метрів за секунду. Сніговий покрив суттєво зменшиться, місцями, окрім північних областей та Карпатського регіону, зійде повністю. У понеділок, 18 грудня, на більшій частині території країни пройдуть опади переважно у вигляді мокрого снігу та дощу. На дорогах, окрім південної половини, місцями ожеледиця. Вітер західний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі -1, плюс 4 градуси С, вдень плюс 2, плюс 8 градусів село. У Карпатах вночі -1, мінус 6 градусів С, вдень мінус 2, плюс 3 градуси С на Одещині вдень місцями до плюс 11 градусів село. У вівторок, 19 грудня, у більшості областей, крім західного регіону, пройде невеликий дощ та мряка. Подекуди можливі тумани. Вітер західний, південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6 градусів С, вдень плюс 3, плюс 8 градусів С, на Одещині до плюс 11 градусів село. У Карпатах протягом доби 0, мінус 5 градусів село. У середу, 20 грудня, переважно без опадів, лише вночі у північних областях пройде невеликий дощ. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, плюс 4 градуси С, вдень плюс 3, плюс 8 градусів С, у Криму та Одеській області до плюс 11 градусів село. У Карпатах впродовж доби 0, мінус 5 градусів село. У четвер, 21 грудня, вночі без істотних опадів, вранці та вдень у західних, центральних та східних областях очікується невеликий мокрий сніг та дощ. Подекуди тумани. Вітер південний із переходом на західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0, плюс 5 градусів С, вдень плюс 3, плюс 8 градусів С, у Криму до плюс 11 градусів село. У п'ятницю, 22 грудня, вночі у західній частині, вдень також у північних та центральних областях пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду, вдень місцями пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3, плюс 2 градуси С, вдень плюс 2, плюс 7 градусів село.
У Карпатах сильний сніг, хуртовина і температура мінус 1, мінус 6 градусів село. У суботу, 23 грудня, в Україні, окрім південних областей, пройде невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. Вітер західний від 7 до 12 метрів за секунду, місцями пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6 градусів С, вдень плюс 4, плюс 9 градусів С, на півдні до плюс 11 градусів село. У неділю, 24 грудня, у північних та західних областях пройде дощ, місцями з мокрим снігом. На решті території країни без істотних опадів. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду, пориви від 17 до 22 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7 градусів С, вдень плюс 5, плюс 10 градусів С, у Криму та на Одещині до плюс 12 градусів село.